Вітаю, я Андрій Городиський. Час новин «Світ» на першому. Сьогодні у випуску. Може, вийдемо з ЄС? У Великій Британії почали готуватися до референдуму про вихід. Порожні вулиці і школи. У Кореї наступає смертельний коронавірус. Робити добро просто. Американець безкоштовно латає одяг волоцюгам Сан-Франциско. Євросоюз більше не може вважати Росію своїм стратегічним партнером. За таке проголосували майже 2/3 депутатів Європарламенту. Підставою стали дії Москви в Україні. Депутати рекомендували керівництву ЄС переглянути відносини та посилити протидію російській пропаганді та дезінформації.
Kollegen, ehrlich gesagt, hat mich die Linksradikalen und die Rechtsradikalen Vota a favore del rinvio.
Європарламент вимагає також розробити нову стратегію відносин з Росією і східноєвропейськими партнерами ЄС.
Die Grünen an der Seite dieser Leute stehen. Mir macht es große Sorge.
Надія Савченко сидітиме в СІЗО до 30 вересня. Арешт української льотчиці продовжив Московський міський суд. Слідчі вирішили, що Надія надто повільно читає справу. З 35 томів осилила 28. А захисники взагалі не починали ознайомлюватися. Тому слідчі звернулися до суду з клопотанням продовжити арешт. Рішення суду адвокати Савченка будуть оскаржувати. Росія втратила 160 мільярдів євро через санкції. Це констатував Володимир Путін, який нині на всесвітній виставці в Мілані. Президент Росії хоче, щоб обмеження якнайшвидше скасували, щоб мінські угоди виконувалися і в Україні запанував мир. А ще розкритикував Велику Сімку, яка виключила Росію з кола найвпливовіших держав світу.
2015. Nazionale d'Italia e della Federazione.
Німеччина має більше перейматися миром у світі. Так вважають дослідники з 5 найбільших інститутів, які спеціалізуються на стратегічних дослідженнях. Вони вимагають від ФРН більше кризової дипломатії, зокрема в Україні. Докладніше про це розпитаємо оглядачку української редакції Deutsche Welle Христину Ніколайчук. Вітаю, Христину. Хто проводив ці дослідження і про що там йдеться загалом?
Дослідження називається «Експертний звіт з питань миру». Проводиться воно раз на рік п'ятьма найвідомішими німецькими інститутами дослідження миру. Експерти, залучені до роботи над звітом, закликали федеральний уряд Німеччини перебрати на себе більше відповідальності за мир у світі. Вони хочуть більше кризової дипломатії від Берліна і вважають, що найкращим шляхом до цього стала би стратегія запобігання кризам, тобто дбати про те, щоб ці кризи взагалі не виникали. Фахівці називають це превентивною зовнішньою політикою. Крім того, вони закликають Берлін збільшити також гуманітарну допомогу кризовим регіонам та підтримувати процеси реформ у цих країнах.
Які ще тези стосуються України і чи можуть ці звіти якось вплинути на офіційний Берлін?
Україна згадується в контексті ймовірних поставок зброї з огляду на бойові дії на Донбасі. Дослідники вважають цей крок недоцільним, бо це, на їхню думку, лише ескалює ситуацію в регіоні, а не розрядить її. Крім того, це ще більше зашкодить і без того вельми напруженим стосункам між ЄС та Росією. Але поки що офіційний Берлін таких намірів і не сигналізував. І Меркель, і Штайнмаєр у всіх своїх заявах на цю тему поки що рішуче відкидали таку можливість. Їхній аргумент – допоки ще залишається можливість для дипломатичного вирішення конфлікту, поставок зброї на Донбас не буде.
Дякую, Христино. Христина Ніколайчук, оглядач української редакції Deutsche Welle, з нами на прямому ефірі з Німеччини. В Естонії локалізували пожежу на хімічному заводі. Плівка на складах у місті Сілламає загорілася вчора вдень, і відтоді там працюють рятувальники. По допомогу до медиків звернулося четверо вогнеборців. Працівники підприємства не постраждали. Людей із хімзаводу вивезли, щойно зайнялося. На цих ексклюзивних кадрах новин «Світ» бачите, споруда обгоріла настільки, що може завалитися в будь-який момент. Над місцем пожежі здіймається чорний дим. Рятувальники приборкують осередки полум'я. Викидів небезпечних речовин у повітря не сталося. Служба хімічного контролю дозволила жителям Сілламає виходити на вулиці і відкривати вікна в оселях. Від коронавірусу МЕРС у Південній Кореї вже померло 9 людей. Заразилося більше як сотня, повідомляють місцеві агенції. Влада намагається запобігти поширенню недуги. По всій країні закриті майже 2000 навчальних закладів і дитсадків, скасовані масові розважальні заходи.
소비 기피 등 근거 없이 과도한.
У столиці Сеулі бізнес-центри обладнали теплочутливими камерами і дезінфекторами для рук. У зоні ризику понад 10 мільйонів жителів. Через спалах хвороби президент Південної Кореї скасував візит до США. Коронавірус МЕРС вперше виявили в Саудівській Аравії 3 роки тому. На тепер відомо по всьому світу заражених більше як 1000. Ліків від недуги, що вражає верхні дихальні шляхи і викликає атипову пневмонію, наразі немає.
하는데
На відміну від Саудівської Аравії, де зараз багато інфікованих, в Південній Кореї не знають, хто заражений, а хто ні.
누가 감염된지도 모르고 그래서 좀 불안하기도 하고 또 우리 회사 같은 경우는 사우디아라비아 나가 있는 사람도 많으니까 이렇게 해놓고 하는 거 보면은
Тому я нервую. Компанія, в якій я працюю, не надто переймається вірусом, тож я вирішив носити маску.
불안하니까 이렇게 차고 있는.
За проведення референдуму про вихід з ЄС проголосувала Нижня палата Сполученого Королівства. Так сказали дві найбільші фракції парламенту.
Speech from the member for Lewisham Deptford.
Проти були тільки представники Шотландії.
He's a committed person defending civil liberties and more flexibility, just as people in Scotland are arguing for.
Це перший крок до референдуму. Для повного затвердження постанова має пройти ще кілька читань та етапів голосування.
And as someone who's argued that other Cambridge, and I suggest to you that in our communities right across the country, gurus of our city that will create wealth.
Референдум ініціював прем'єр-міністр Девід Кемерон після перемоги його партії на виборах навесні цього року.
Робити добро просто, довів американець Майк Свен. Чоловік безкоштовно латає одяг жителям найбіднішого кварталу Сан-Франциско. Нитки, ножиці і швейна машинка інколи допомагають витягнути з депресії зневіреного клієнта. Пересвідчилася Христина Івасюк.
Майкл Суейн – викладач мистецтва в одному з коледжів Сан-Франциско. І вже 15 років він безкоштовно латає одяг місцевим безхатькам і тим, у кого просто немає грошей. У пригоді стає стара ще бабина швейна машинка. Раніше майстер ходив з нею вулицями, але тепер осів, ремонтує одяг у найбіднішому кварталі.
Гроші для мене не головне, є чимало людей, яким вони потрібні набагато більше.
Майкл не лише кравець, він ще й психолог. Клієнта я вислухає і дасть корисну пораду. Швейна ж машинка – як привід. Люди часто підходять, цікавляться, що й навіщо робить майстер.
Тут швейна машина стала чимось більшим, ніж просто інструментом для зашивання одягу. Це також інструмент впливу на людей, щоб вони одумалися.
Він зцілює світ. Так про кравця Майкла говорять його клієнти. Старі джинси, зшиті майстром, як і їхній район, новішими не стануть, але перетворення все одно будуть.
Він ремонтує наш одяг, робить його кращим. Уявіть, він зшиває чийсь неприємний і брудний одяг. Він торкається людей і своїм даром зцілює світ. Я поважаю його і пишаюся ним.
Хтось бачить у цьому районі лише безпритульність та безвихідь, хтось – людей, які загрузли в наркотиках та злочинах. Проте Майкл вважає, що навіть тут можливе диво. Головне – робити добро. Христина Івасюк, новини на Першому.
Українські абітурієнти готуються до вступної кампанії. Вранці склали чергове ЗНО з англійської. І вже з липня почнуть розсилати документи по вишах. Не тільки в Україні. Чимало абітурієнтів спрямовують погляди за кордон, зокрема до Польщі. У маловідомому більшості українців містечку Ополе вже сформувався чималий український студентський осередок. Що тягне українців в Ополе? Ексклюзивний матеріал. Близько 120 тисяч людей мешкають в місті Ополе на півдні Польщі. І кожен четвертий з них – студент.
Jesteś naprawdę wielki. I tutaj mamy gifcik.
Молодіжним це місто роблять два великі виші – Опольська політехніка та Опольський державний університет. В останньому навчаються близько 500 студентів з України.
Я навчалася в Національному університеті Державної податкової служби України, це в Ірпіні знаходиться. Закінчила там бакалаврат і вже задумалась на рахунок того, а де би я отримувала, де би здобувала би магістратуру.
Ми з моєю колегою з Національного авіаційного університету отримали можливість навчатися паралельно і в Україні, і в Польщі. Ми отримуємо фактично два дипломи – диплом польський і диплом український.
Грубо говоря, с билетами сюда 2 года назад мне это все обошлось в 2000 гривен.
Українські студенти потрапляють у польські виші трьома шляхами. Продовжують освіту після того, як отримали диплом бакалавра в Україні, здобувають тут другу вищу освіту або ж можуть отримувати дві освіти паралельно.
З цього року ми розпочинаємо програму подвійного диплома з Національним авіаційним університетом в Києві. Один семестр студенти навчаються в Польщі, наступний в Україні і так далі. І ці семестри та отримані під час навчання оцінки зараховують обидва наші виші.
У більшості студентів, які вперше прокладали навчальний шлях до Польщі, виникали додаткові витрати. Свої послуги пропонували різні компанії чи навіть відділи при навчальних закладах.
Нам сказали, що необхідно ще додати деякі кошти для того, щоб ці документи були відправлені в Ополе, для того, щоб їх прийняли, для того, щоб ці документи нарешті дісталися мого університету.
Очень много маленьких фирм, которые обещают золотые горы. У нас есть вот подписанный контракт, которых на самом деле вообще не существует, этих контрактов. Они берут 1000, 2000 евро за то, что можно сделать самому.
Для цього треба зайти тільки на сайт Опольського університету або на сайт Східного партнерства. Перш за все, це електронна система рекрутації, де абітурієнт зазначає всі свої дані, вибор факультету, все розписано дуже, дуже легко і треба оплатити оплату рекрутаційну, її можна платити в різних валютах, і в злотих, і в євро, і в доларах. Це 85 польських злотих або 20 євро.
Опинившись у Польщі, українські студенти насамперед стикаються із мовною проблемою. Для повноцінної інтеграції в нове для себе суспільство радять не гуртуватися в клуби за інтересами, а більше спілкуватися із місцевими. З Ополя Андрій Городиський, Максим Маковій. Новини на Першому. В студії вже з'явилася Ілона Довгань. Ілоно, вітаю. Тобі слово.
Добрий вечір. Ти знаєш, у нас дуже насичений сьогодні інформаційний день. Суди, стрілянина в центрі Києва, пожежа, суцільний бойовик.
Новини світ, сподіваюсь, будуть спокійнішими завтра у тій самій порі.